Всіх вас радо вітаю сьогодні в цю неділю про сліпородженого. Вже наближаємося до завершення святкування празника Пасхи, тому що вже цього тижня будемо мати наступний праздник Вознесіння Господнє, тому це остання неділя, коли співаємо «Христос Воскрес», хоча кожної неділі можемо співати «Христос Воскрес». Я собі так роздумував над цим Євангелієм, коли готувався, і думав собі так, що як це важливо бачити. А часом, коли ми не бачимо, це іноді призводить до трагічних і фатальних вчинків. Думаю, ви в курсі, що, здається, це вчора сталося, що молодий хлопчина вистрибнув із шостого поверху через те, що, імовірно, не склав ен ем те. І дуже прикро ця ситуація, молимося в цій літургії за нього, щоб Господь йому простив і його прийняв, щоб не порахував йому цей вчинок за зле. І це говорю не для того, щоб ми осудили його чи батьків, як вже дехто в медіа, на жаль, починає осуджувати, що там хто там винен, чи батьки винні, чи мама, яка там щось сказала. Але кажу вам це для того, щоб ми помолилися в цій літургії за нього, за того, який не бачив далі, як жити. Коли не бачить людина далі, що робити і як жити, може собі вчинити навіть самогубство. Бачення – це дуже важливо. Також ще інша подія трапилася, і теж молимося за ще одного усопшого, це наш священник-монах, який, здається, два роки тому у нас проповідь говорив і дуже гарно говорив, пам'ятаю, про виховання, говорив про Ольгу і про Володимира, і про важливість виховання дітей, як важливо дітям передавати віру. Наш сусід добрий із е, біля озера, з монастиря отців францишканців, який вчора загинув у Де Те Пе, їдучи в дорозі на храмове свято. І ще цікаво, що ще зранку послужив літургію разом з братами, їхали на прощу матерів Гуджублик, і по дорозі трапилася ця, ця дуже прикра, болюча подія. Тому молимося також і за упокій його душі. І теж мені прийшло на думку, що часом ми приходимо на службу Божу і ніколи не знаємо, коли для нас буде остання. Не знаємо, чи отець Косьма відчував або е, знав, що це буде його остання літургія. Може, для, для нас, когось із нас буде сьогодні остання літургія, я не знаю. Але наше життя, любі, так крихке, і здається, що ми маємо життя, що я собі живу, я собі планую, але насправді воно так, так крихке, що ми, ви знаєте, як пісок поміж пальців. Ти, ти думаєш, що ти собі живеш, а завтра, а завтра ти помреш. І така є дійсність, така є реальність. Але ці приклади говорю вам для того, щоб, щоб ми трошки пробудилися, щоб ми навернулися.
Як важливо бачити. Коли не бачу, гасне сенс. Не бачу сенсу. Як втрачається сенс, нема надії жодної. А як нема надії, то нема життя. А сьогодні Христос знову до нас говорить слово, тому що хоче, щоб ми, щоб в нас знову вернулася надія. Як ті, котрі в першому читанні, про яких ми чули, що пропала надія на те, що зароблять гроші на тій ворожці. Пропала надія. Так читала. Так, здається, пропала надія, що вже зможуть заробляти знову гроші. І в цього сліпородженого, про якого ми чули, ну теж пропала надія. На що надіятися? Що зміниться? Вже роками так одне й те саме. Тільки дотиком пізнаю світ, тільки вухами сприймаю, хто там що там говорить, і чую дзенькіт копійчаткам, яким радуюся, що мені там вкинуть. І нема жодної надії на зміни, жодної надії на краще. Можливо, ще до кінця не втратив надію цей чоловік. Бо все ж таки він після того, як Ісус зробив йому дуже неприємну річ і намазав йому, е, ну, просто собі уявіть той момент. Так? Є сліпий чоловік, який нічого не бачить. Ну, даруйте за такий приклад, але мушу це озвучити. Так? І потім тобі в очі ляпають болотом. Ну, розумієте, що сліпий з роду, це не означає, що в нього не було очей. Тобто в нього очі були, вони були відкриті, але він, в нього була темнота постійно. Він не знав, які, як виглядають кольори, що таке зелений колір. Він не знав, як сонце світить. Але очі були. А тепер собі подумайте, коли попаде якась, якась маленька крихтинка, якась мушка, тобі потрапить в око. Правда? Дуже неприємно. А ще як не можеш то витягнути, як дуже тяжко. Як це незручно. А тепер собі уявіть, Ісус завалив болотом йому в очі. Ну що ти, Ісусе, таке робиш? Ну як то ти собі так? Це ж не культурно, це не гігієнічно. Медики би сказали, ужас. Це небезпечно так, так робити. Ну як це можна так собі дозволяти? Ісус зцілює сліпо, сліпого зроду дуже таким дивним способом. Не дуже приємним для нього. Часом Бог робить такі речі, які нам не любляться, і це нормально. Потім цей сліпороджений, який прозрів, я думаю, він був дуже вдячний Ісусові. Навіть за то, навіть ціною того, що йому було неприємно, і треба було ще й шлях здолати із гряззю на очах, з болотом на очах, йти в якусь там купіль, умиватися. Ну. Але він був вдячний, тому що Ісус його зцілив. Його зцілив. Сліпота, любі мої, це не лише про відсутність зору. Бо це Євангеліє стосується всіх нас. Якщо ми не маємо проблему, проблем із зором, то це не означає, що це слово нас не стосується. Бо бачити – це не тільки мати зір, Так? Сліпота – це відсутність внутрішнього, внутрішнього бачення. От випадок, який я розповів про того бідного хлопчину з Хуста, який вистрибнув. В нього з зором було все окей. Так думаю собі. Але чому? Бо не бачив, якими очима він не бачив далі жити? Ну то внутрішнього, не було бачення внутрішнього, як далі бути своїм життям. Коли втрачаємо це внутрішнє бачення, то нам очі ні до чого. Тому що як втрачається сенс, то, то все просто перестає радувати. Життя перестає бути життям, стає просто пеклом. А Господь приходить, щоб нас з того витягнути. Аби сказати, що ти не мусиш так жити. І я хочу тебе звільнити, я хочу тебе зцілити. І робить це часом дуже, бо правда неприємна. А часом робить якісь такі болючі, неприємні речі. Часом зцілення приходить шляхом дуже неприємним. Я вже вам розповідав про одного мого знайомого, якого зустрів на території лікарні, який каже, іду до свого батька, слава Богу, він потрапив в Д Т П. Я кажу, як слава Богу, він потрапив в Д Т П? Ні? Ну, слава Богу, що потрапив в Д Т П, бо жив собі і вмер би, і ми би не знали, що в нього пухлина. Але завдяки аварії, в яку він потрапив, виявили, що в нього опухоль, вчасно видалили і все добре буде. А так він до лікарів би ніде не пішов. Бачите? Болюча, неприємна річ, аварія, Боже, це зі мною сталося. Чому це? Чому я? А потім, коли розумієш, що для чого це було, коли розумієш сенс, так? Дякую Господу, що ти мені дав цю аварію. Або ті, котрі не сіли на літак, який розбився. Господи, ти, дяка Богу, що ми проспали і не потрапили. Часом Бог робить дивні речі, неприємні речі для нас, але робить це з любові, бо хоче нас спасти. Ісус, зверніть увагу, на відміну від тих всіх побожних людей, тих всіх набожних фарисеїв, Він не читав моралі ані батькам, ані, ані тому бідному сліпому. Він просто не пройшов мимо, а почав діяти, не чекаючи, щоб його про це попросили. Почав діяти. Ісус і понині діє. Він приходить постійно, в делікатний спосіб. Часом ми можемо його сприймати так, як це сліпий. Він не бачив Ісуса. Він лише чув, що хтось там плюнув і почав йому лізти в очі, а потім каже, йди вмийся. Не хто він, не що він, не для чого це, а нащо це. Але він подіяв в його житті. І з безвиході цього сліпого Ісус показав вихід. Ісус завжди нам хоче показувати вихід. Коли не бачиш виходу, залишається надія. Надіятися – це дуже важливо, тому що коли втрачається надія, втрачається внутрішнє бачення. А коли втрачається внутрішнє бачення, втрачається сенс і, і може трапити все дуже трагічно. Тому сьогодні просимо Господа, щоб Він нас запалив надією, аби Він нашу сліпоту, або ту сліпоту внутрішню, яку нам часом, часом нам застеляє, бачення це, яке Господь нас кличе, щоб ми бачили, аби Господь нам відкрив очі, внутрішні очі нашої душі, нашого серця. І просимо, Господи, коли я не бачу виходу, Дай мені, навчи мене надіятися на Тебе. Дай мені бачити в темноті, чути Твій голос. Дай побачити то, що є незримим, то, що є небаченим. І йти за Тобою, і бути зціленим, як той сліпий із роду. Христос воскрес!